Добрий день, я Sovailo Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. До вашої уваги хочу зробити огляд і попробувати, як він себе в роботі веде, акумуляторний перфоратор, новий акумуляторний перфоратор від торгової марки Einhell. Це бочковий перфоратор. Я впевнений, що це для вас буде новина. Але перед цим хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Знайте, що Росія напала на мою країну, на Україну. Росіяни вбивають українців. Росіяни захопили частину моєї країни. Тому, якщо ви бачите росіянина, відразу вказуєте йому шлях за руським кораблем. Росіянам не місце в цивілізованому світі. А тепер повертаємося до перфоратора. Він постачається в ось такому гарному, якісному, без запаху кейсі. Як на мене, він міцний. Тут є шпільки, на яких закривається, відкривається. Має гарну, зручну ручку. Якісно закривається. Це стандартний кейс, який використовується для всього інструменту, що є в комплекті з перфоратором. Сам перфоратор, обмежувач, ручка, акумулятор не постачається, а постачається окремо. Є ось така е, приспособа для біт, е, як на мене, що використовувати як його шуруповерт, як на мене, дуже зручно, зараз покажу. Е, інструкція на всіх мовах, крім української. Е, ну, це, скажімо так, Einhell намікає, що нам треба вивчати інші мови. Російської також немає. Е, беремо в руки сам перфоратор. Як на мене, він дуже маленький і також не має ніякого запаху. Називається Einhell HEROCCO. Це безщіточний перфоратор, який видає силу удару два і два джоуля. Для такого малюка це, до, це велика потужність. Що ручка прорезинова, сама ручка, де тримається, також прорезинова. По ергономіці в мене немає ніяких питань. Можна дуже зручно тримати одною рукою. Немає у мене ніяких претензій, тому що він легенький. Обмежувач зелений, тобто залізний, дуже легко керувати їм на кнопочку натискаючи. Ручку також дуже просто і легко затискати в будь-якому положенні, зручному для роботи. Перфоратор має тисячу двісті обертів за хвилину. Це досить велика сила обертання. Має чотири режими. Режим відбійного молотка, режим е, відбійного молотка з фіксацією, ну, щоб можна було повернути е, Зубила в різні положення. Режим роботи, самий головний режим, режим роботи сверління з ударом і режим роботи просто сверління. Звісно, в режимі просто сверління, в зв'язку з тим, що ви бачите, що він має можливість регулювання обертів. Чим більше натискаєш кнопку, тим більше оберти. Тому, якщо ви поставите е, тримач для біт, то вам запросто можна бути, можна е, працювати ним як шуруповертом. Давайте спробуємо поставити. Втикаєте, і ви бачите, він вже може працювати, переключаємо режими. Все можна робити одною рукою. Посередині є фіксація, що ви не затиснете. Ви бачите, що тут є навіть віброгасіння зроблено. Ви побачите, що резина, яку ви, за яку ви тримаєте, вона, як ви не бачите, вона досить товста. Вона там має більше біля двох міліметрів. Я впевнений, що вона буде довгий час слугувати. Е, має підсвітку. Давайте включимо, щоб ви подивилися, як вона світить. Ну, підсвітка, звісно, тут один діодик, вона не сильно світиться. Всі дані винесені з боку. Пам'ятайте, що для того, щоб була гарантія три роки, його треба зареєструвати. Реєстрація у Енхеля дуже проста. Ніяких треба, ніяких гарантій, нічого не треба. Просто по фіскальному чеку ви реєструєте на сайті і буде гарантія три роки. Для чого це зроблено? Зроблено для того, щоб не було сірого або чорного, або контрабанди. Ці інструменти, які продані в Україні, вони дуже легко і просто їх зареєструвати на сайті, бо на сайті Einhell, і буде гарантія три роки. Дуже зручно. Давайте порівняємо. Зараз я хочу поставити бури і порівняти їх в роботі. Це перфоратор від торгової марки Bosch. Чим загалом вони відлічаються? І цей безщіточний, і цей безщіточний. Але це прямий перфоратор, це бочковий перфоратор. Тому в режимі е, відбійного молотка е, перфоратор бочковий може працювати безкінечно довго, тому що у нього інше змащування ствола. У нього тут залита рідина, і ствол змащується на всіх режимах, як би він не працював. Тут е, не рідина залита, тут звичайно є мастило спеціальне, яке змащується повноцінно, коли він працює в режимі сверління або в режимі сверління з ударом. Режим відбійного молотка е, ну, не можна довго застосовувати цей, цей перфоратор. Е, як на мене, вони по вазі приблизно однакові. Ось акумулятор.
Якщо ви подивитесь, акумулятори у Боша трошки менше, і той, і той чотириамперні. Це е, і є ще і у Боша, і у Енхеля е, більш просунуті акумулятори. Але це стандартні акумулятори, які застосовуються. Принцип акумуляторів такий самий. Ви можете подивитися е, ємність зарядку і на Енхелі, і так само ви можете подивитися зарядку на Боші. Для того, щоб працювати, треба, щоб вони були заряджені. Ручка так само працює приблизно. Ну, тепер зараз знайдемо бури, знайдемо матеріал і спробуємо їх в роботі. Чим вони відрізняються? Ну, знайшов у себе два бура десятки однакової якості. Ну, китайські, не Bosch. Е, пам'ятайте, перед тим, як вставляти в патрон, обов'язково треба літол двадцять чотири трошки, трошки мас-, масло на ньому. І тоді вже вставляєте. Для чого? Щоб він довше служив патрон. От люди, які не чистять і не змащують, потім дивуються, а чого ж патрон вийшов з ладу? Так само, як і в Енхелі. Так само змастили, вставили. Так, ходімте тепер шукати будемо, що сверлити. У зв'язку з тим, що бури різні по довжині, по довжині поставив обмежувачі на одну глибину. І тепер спробуємо, як вони працюють. Ну, наприклад, взяв шлакоблок і спробуємо, як вони працюють. Так. три-чотири. Так, ну Bosch скоріше це зробив. Чому Bosch скоріше зробив? Тому що у нього тисяча вісімсот обертів на хвилину. Хоча тут два джоуля, але значно більша кількість обертів, тому він скоріше працює. Давайте ще раз. Ну, Bosch значно е, працює, але, як не дивно, Bosch навіть важче в руці. Е, йому доволі складно. Можливо, можливо, це у мене лівою рукою, а Енхель досить приємно тримається в руці.
Це десятка. Сверлимо міцний шлакоблок, я так розумію, ще радянського виробництва. Ну, достойний перфоратор. Зараз я його віддаю хлопцям е, на фронт. Вони будуть пробувати їми окопи довбати за допомогою зубил. А взагалі, досить цікаво. Спочатку передав хлопцям такі прості інструменти, як болгарка, потім шуруповерти, потім прожектори, і пішло. Народ підсів на серію акумуляторів Енхель, і тому зараз купляють тільки інструмент Енхель. А і це зручно і для них, тому що інструмент, як на мене, надійний, довговічний і, що головне, недорогий. Все ж таки, якщо порівняти з Бошем, взяти бачковий інструмент Bosch, то він буде раза в три дорожче, ніж Енхель. Звертайтесь до мене, надам консультації по любим питанням. Саме головне, пам'ятайте, кожен місяць треба допомагати З С У, треба виділяти кошти, бо без цього ніяк. Хто не тримає зброю, той допомагає З С У. Слава Україні!